Як обрати школу для молодших класів? Цим питанням задаються усі батьки одразу після того, як дитина вже починає ходити. Всім привіт! Мене звуть Аліна і я вчитель початкових класів в Центрі дистанційної школи «Джерело». І сьогодні я відповім вам на найважливіші запитання про освіту вашої дитини. Отже, топ п'ять критеріїв вибору школи. Перше і головне – ідеальної школи не існує. Обирати доведеться з того, що пропонує наша система освіти. Розглядайте всі варіанти та враховуйте власні можливості. Далі обирайте школу на зараз, а не на дванадцять років вперед, адже на початковому рівні ще невідомо, ким захоче стати ваша дитина. Перший вчитель має значення. Обравши заклад, дізнаєтесь про вчителя вчителів, які набирають клас. Ви відповідальні за освіту ваших дітей, тому вам і дитині має бути комфортно в усіх спектрах. Це знайомство з директором, візуальний побутовий фактор школи чи сайту дистанційної школи, спілкування з вчителями. Отже, чому дистанційна освіта? Дам деякі поради. Перше. Це навчання в зручний час і в зручному темпі, зменшення фізичного навантаження. Це економія часу та фінансів. І такий режим називається асинхронний режим. Це коли є навчальна платформа, куди вчителі завантажують відео, лекції, завдання, тести. Є щоденник, в якому контролює вчитель самого учня, але немає постійних онлайнів і ви вільні в своєму часі. Тому ви зможете повноцінно розвивати індивідуальні особливості саме вашої дитини. Яку пораду я можу дати особисто для майбутніх батьків та першокласників? Перше, дистанційна освіта – це освіта якісна. Як ви обираєте даний заклад? Ви радитесь, спілкуєтесь, переглядаєте платформу, спілкуєтесь з адміністрацією, з директором, переглядаєте демо-версії. І дуже важливо знайти саме ось цей контакт. Перший клас – найважливіший клас для навчання дитини, і особливо батьки хвилюються в цей період. Але повірте мені, маючи досвід і в традиційній школі, і в державній, і в приватній традиційній, і зараз в дистанційній школі, я можу стовідсотково свідчити про те, що навчальний спектр в дистанційній школі найкращий. Тобто результати будуть дуже хороші, адже постійна співпраця батьків, дітей та вчителя дають круті результати.
Які ж ми методи використовуємо в початковій школі в джерелі? Звичайно, це в нас запис занять, власних, які ми створюємо особисто з використанням різних програм, це тести, гра, завдання, створення лекцій, онлайн-заняття. І тому, щоб отримати консультацію, перейдіть на наш сайт або напишіть нам в Дірект. Я з радістю відповім на всі ваші особисті запитання і допоможу увійти в світ дистанційної освіти. Чекаємо вас в дистанційній школі «Джерело».